Робота трошки ускладнюється з тим, що ми проходимо попри домогосподарства, велике дуже засмічення побутовим сміттям по кількості В Н П в середньому кожних вісім-десять метрів щось попадається. Артснарядів, П Ф М один, протипіхотна фугасна міна. Їх тут є, скажімо, тисячі. Трава досить велика, і це ускладнює просування. Міна досить підступна, вона невеликого розміру, вісімдесят грам, розмір, скажімо, як дві сірникові коробки. І вони досить незамітні в траві, присипані вже землею, піском, поросли дерева, В Н П фактично повсюди.
Не обійшла мене війна стороною. Моментально бух і ноги немає. Даже знаю, що тут нема нічого, а все одно так. Кожний, де нога стає, туди й дивишся, тому що страшно.
Людей попереджаємо ходити тільки по провіреній ділянці. Все, що ми проходимо, відмарковуємо, проходимо маркування, щоб вони знали, куди можна зайти. Якщо місцеве населення щось знаходить, звичайно, ми йдемо на допомогу, ми це все забираємо, очищаємо, місцевим допомагаємо, чим можемо.